Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Сьомий тур чемпіонату України. Граємо на виїзді з Минаєм. Рейтинг у нас уже 73. І я ще хочу подивитися, коли там матчі збірної. Тому що я чекаю виклику. У нас непогана форма. 7 жовтня матч з Уельсом. І це лише один матч в жовтні буде з Уельсом. А далі уже в листопаді. Це ми, я так розумію, дізнаємось після матчу з Минаєм. Так, ось тут буде матч за збірної. Що ж, зіграємо і подивимося. Ми в старті. Ох, яка форма. Це ми плутатись будемо. Давайте поставимо собі білу, а їм темно-синю. Щоб якийсь контраст був хоча б. Склад у нас майже незмінний, лише замість Дубінчака в центрі поля виходить Вівчаренко. Що, невже в нас опорників нема? Добре, знову дощ. Знову дощ. Нам показують, що Іван Скоропадський має 6 забитих м'ячів і він кращий бомбардир чемпіонату. Так, є таке. Стосовно Вівчаренка, який грає в опорного півзахисника. Там, якщо ви не бачили відео попередні, то там грав Дубінчак, також лівий захисник. І я питав, що в нас хіба нема опорників? А звичайно, у нас нема центральних захисників. Тому що Бражко, опорник, грає в центрі захисту в парі з Поповим. І ось <laughs> таким ланцюжком переміщується удар. Це вже перший момент у Миная був. Таким ланцюжком переміщуються гравці в складі. Опорник зміщується в лінію центрального захисту, і замість нього приходиться грати лівим захисникам. Це, звичайно, ну, ми собі можемо таке дозволити, коли в нас немає єврокубків. А яка б була б ротація, коли ще єврокубки, мені важко сказати. Тому що селекцію Динамо потрібно проводити, тому що поки що це команда лише для внутрішніх змагань. А у нас перші моменти у Миная. Це вже другий такий небезпечний удар. І це вже третій сейв Бущана. Що роблять наші захисники? Поки що відбиваються. Я так бачу, що цей матч буде складним. Минай так просто не віддасть очки. І, мабуть, потрібно буде в одне обличчя тягнути команду. Беніто на Буяльського. Буяльський не віддає на нас передачу, віддає на Періса, який майже його втратив. Ну, втратив. Але Попов підбирає. Вівчаренко. Періс. Періс знов з м'ячем. Ай-яй-яй, неточна передача. Мабуть, чи опорник, чи центральний захисник перехопив м'яч. Але добре, що і Минай не точно грає. Скоропадський. Сам з м'ячем. Ух, який підкат.
Але швидко м'яч повертаємо. Періс. На Вівчаренка віддаємо передачу. Вівчаренко, ну видно, що не нападник. Знову Вівчаренко, Тимчик. Нема кому віддати передачу. І ось можна. Які довгі ноги у Немчанінова. Так, ну дриблінг у нас такий собі. Удар Буяльського ось. І ще момент. Бандура літає там у воротах. І м'яч таки не заліз у сітку воріт. Буяльський. Шапаренко. Скоропадський. Ай, не то. Не те хотів зробити. Багато-багато помилок. І якимось чином у нас оцінка вже 7,1. Хоча я граю дуже посередньо. Удар! Що, знову Бущан переводить на кутовий? Так. 32 хвилина матчу. У нас оцінка 7,2, хоча у нас жодного моменту ще не було. Періс там намагається когось Немчанінова обіграти, але не виходить. Попресингуємо. Кравчук не помиляється. Бандура і вибиває подалі. Скоропадський. Ні. Дриблінгу у нас нема. А уже й перший тайм закінчується. 0-0 на табло. Німчанінов підключається до атаки. Проти нього Тимчик веде боротьбу. І Періс перехоплює. Ай-яй-яй-яй-яй. Володіння. Володіння також не качалося. Все помітно.
Поки що дуже важко йдемо. Перший тайм в актив собі ми занести не можемо. Програємо підхоплення, і це не дуже добре. Бражко, Шапаренко, Буяльський. Зараз арбітер дасть свисток на перерву. 0-0. Після першого тайму. Ух ти, там Шахтар програє Руху. 1-0. Також у Шахтаря не все гладко складається у своєму матчі. Ох, яка помилка! На жаль, нею ми не скористалися. Пробиває нападник Миная. І навіть кутового не буде, це цікаво. Періс. Знову Періс. Буяльський. Шапаренко. Шапаренко. Удар! Бандура! Бандура витягує з дев'ятки цей м'яч. Ех! Заслабка подача. Ну що, проб'єм? Можна ще пробити, але двічі заблокували. Вітенчук на Ременюка. Знов Вітенчук. Вони щось тут з Петьком і Кравчуком комбінують. Ну і переводять м'яч на інший фланг. Але помилка в передачі. Бражко перехоплює. Тепер потрібно нам якось вийти в атаку. Можна ось так от зробити. Що, пробіжимося.
Пробіглись, але, знаєте, якось дуже важко. Ми швидкість цю набираємо. І можна пробивати удар Бандура. Бандура сейвить. Черговий непоганий удар. І, на жаль, це лише кутовий. Ой. А у нас виходить Володимир Шепелєв. Ось настільки Мірча Луческу не довіряє Володимиру, що той удар головою. Буяльський б'є 1-0. Ось настільки не довіряє Шепелєву Мірча Луческу, що він ставить туди лівих захисників, але не профільного опорника. Тому що про травму Шепелєва нічого не було відомо. Капітан команди Віталій Буяльський відкриває рахунок на 62-й хвилині. Ми непогано поборолися там. Заставили помилитися, скинути на Буяльського ось опонента свого. Ох, який акробат тут на правому фланзі. Ну, наш лівий, їхній правий. І черговий кутовий. Подача на лінію штрафного майданчика. Чуєв, Райліченко, Немчинінов. Комбінують, розтягуючи нашу оборону. Давайте допоможемо. Непогано перехопили. І можна... Я це коментувати не буду. Тимчик. Тимчик на хід Скоропадському. Непогано на такому слаломі проходимо, але Чуєв підсуетився і підстрахував. Ого, ого, Бандура. Бандура не знає, що йому робити, і просто вибиває вперед. І таке перехоплювати, там пусті ворота. Ай-яй-яй. Петько. Петько розрізну передачу між лініями. Ременюк на фланзі. М'яч отримує, Попов його видавлює За бокову лінію. Ременюк. Пас на... Не встиг прочитати на кого. Рейліченко. Центр поля і підхоплення м'яча. Дуже погано ми набираємо швидкість. От прям дуже погано. Я не можу зовсім втікти від центральних захисників Миная, а я 100%. Ой, який момент! Я не бачу, що там відбувається. І це забитий м'яч. Так, це 1-1. 78 хвилина. Бущан перший м'яч потягнув. А от на добиванні першим, ну Шапаренко не підстрахував. Ех, важко. Важкий сьогодні поєдинок. У Івана нічого не виходить поки що. Буяльський, ну не туди, не так потрібно було віддавати. Що ж, це поки що один з найневдаліших наших поєдинків. Як мінімум, тому що в нас 0 результативних дій за цей поєдинок. Періс. Шапаренко, яка погана гра. Скоропадський. І буде там хтось? Ні. Перший першим Періс. Удар в ближній кут Бандура. Першим був захисник. На жаль, наша передача не пройшла. Ванат виходить замість Беніто. Подача, удар головою вище воріт. Третій номер. А хто це третій номер у нас? Фаворов? Ременюк. Зовсім трішки залишається до кінця поєдинку. Немчанінов. Провал, провал. Забирати потрібно. Попов. І контратака. Періс. Буяльський побіг. Побіг Буяльський, потрібно підтримати. І ось там. Є. Удар! Удар Ванат!
2-1 на компенсованій арбітром хвилини. Владислав Ванат вириває цю перемогу для Динамо. Чудово, чудова контратака. І добре, що Іван побачив Буяльського. Буяльський на Ваната, на порожні ворота Ванат не схибив. Ось так наш конкурент відзначається, але добре, що це перемога. Це вже добре, тим паче в свій вклад Скоропадський зробив. І на цьому арбітр дає фінальний свисток. Складно, було складно, але 3 очки ми з Ужгорода увозимо. Чудово. Дивимось, Буяльський найкращий гравець, гол плюс гольова, без питань. Просто без питань. І давайте так. Переходимо далі. А Шахтар втрачає очки з Рухом. 1-1. І у нас трішки впав рейтинг тренера, але це нічого нам кардинально не змінило. Ну що там по збірній? Ви мені скажіть. Чи можна на щось розраховувати? І у нас 7-й рівень. Апнувся. Давайте прокачаємо. Я хочу прокачати техніку. Тому що дуже і дуже важко працюємо ми з м'ячем. Так, дриблінг, ось, володіння. Володіння. Це раз. Так, один. Да, один пункт у нас забрало. Потім спритність. Потрохи будемо прокачуватись. І дриблінг. Так, все по одному. І ще куди. Це ще можна дриблінг. Ще можна дриблінг. Атакуюча позиція, ну це таке. Тут у нас я сам позицію вибираю. Або давайте все-таки піднімлю от ще разок володіння.
І, до речі, вже рейтинг у нас 74. Ну що, 8 матчів, 7 голів, 4 гольові. Так, гравці відправляються в збірні і нас, на жаль, не визвали. Буяльський поїхав, Попов, Шапаренко і Бущан. Ой, давайте подивимося, що... Ну, звичайно, там Довбик, Яремчук, мабуть, ми ще не дотягуємо до них. Ось так. Україна, хто тут грає? А, тут лише Довбик і Маліновський, слухайте. Це велике питання. Добре, нехай. На цьому ми будемо завершувати. Я дякую за те, що ви подивилися. Виходимо на третє місце після 7 турів. Ну і я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі. Оцінюйте, коментуйте, підписуйтесь за бажанням. І всім удачі, і всім пока.